Уже в п'ятнадцяте Мальтійська служба допомоги проводить акцію із закликом до краян допомогти дітям в сиротинцях та інтернатах нашої області. Традиційно в кінці листопада до відомого приміщення навпроти катедрального собору Святого Воскресіння приходять люди, які хочуть стати помічниками Миколая Чудотворця. Щороку таких добровольців дедалі більшає і допомога урізноманітнюється. Хтось готує подарунки, інші допомагає пальним, а наші кореспонденти підтримують інформаційно. І не тільки.
Щорічно українські діти пишуть листи до Святого Миколая, в яких вони розповідають про свою сім'ю, поведінку, навчання і просять подарунків. дев'ятого грудня забрано останнього листа з Мальтійської служби допомоги. Отже, в найвіддаленішому сиротинці діти будуть раді.
Акція охоплює більше двадцяти сиротинців шкіл-інтернатів, які є в нас в області, і там проживає майже тисяча вісімсот дітей. Всі вони пишуть листи до Миколая з проханнями, і всі ці листи підтримують жителі нашого міста та області.
Хто не має часу складати подарунок, може долучитись коштами, пальним чи транспортом. Мальтійська служба допомоги в Івано-Франківську приймає усіляку допомогу.
Шириться оця, оце бажання допомогти Миколаю, і помічників його стає чим раз тим більше. Тому що заохочують своїх знайомих, друзів, колег по роботі, співробітників, або в школі діти взнають, і студентські колективи також приходять до нас і з метою допомогти Миколаю.
Впродовж десяти років приходить за листом Роман Кирилюк.
Роман пенсіонер уже.
Вони разом з дружиною готували свій подарунок з великою добротою і любов'ю.
Ну, в, ка- в церкві об'являють постійно. Ми, ми вже так, я не знаю, вже років з десять, напевно. Ми так дітям беремо весь час щось. Нас спонукали, що пом- поміч дітям.
Миколай іде до всіх дітей землі. До чемних він прийде з подарунками, до нечемних – з різочкою. Сподіваємось, таких мало.